На природу, на рибалку, на відпочинок кудись, на дачу. Або просто, якщо гості приїхали і нікуди положити, це ліжко підійде. Це у нас ліжко Ranger Forest lux. Все швидко розбирається, складається. Ось. Ця модель сподобалась всім із-за того, що вона йде з матрасом, вбудованим матрасом. В цьому кріслі у нас десять ніжок. Раз, два, три, чотири, п'ять і з тої сторони п'ять. Тут ще є такі розтяжки, щоб воно було більш устойчивим. Навантаження витримує воно сто двадцять кілограмів. Як вдома на дивані. Тут ще такий м'якенький підголівник і карманчик для ключів, там, для телефону. Сама вага ліжка шість кілограмів всього. Ліжко реально дуже класне. Опа! І зібрали. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть в особисті повідомлення.